Ви знаєте, дуже важко завжди бути останнім так? Е, першим і останніми. То зараз я хочу запросити, у нас залишився один номер це третій категорії і пише на цьому все. от, е, Це театральний клас Маска: 15 років. Категорія вікова. Так, літературна композиція, жанр, назва номера, причина. Тарас Григорів Шевченко керівник Ярмоленко Анастасія Анатолівна Канівський фаховий коледж культури та мистецтва. Там де я в принципі і вчився. Дякую. Завива додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору, із хмари де де виглядав, неначе щосять над мою, то виримари, де де гадав, неначе човен, в синім морі, то виринав. То по ще третій півні не співали, ніхто ніде не гомонів. ще третій гаю перекискавали, та ніхто, не агенти комунас, скринищів гаю перекликались, та ясен раз у раз В таку добу під горою біля того гаю. Що чорніє над водою, ще спіла з лукає. Може, вийшла на в мати жка, а може, жде козаченька, що залоскота. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна бо причина, що таке робить, та ворожка поробила, щоб менше зкучити. Що бач, ходя обівночі спала й виглядала козаченька молодого, що доріг покинути, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовкись. Така його доля, дарма що, ніж дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж її любити ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Послиште її долю, вона молоденька, бо люди чужі їй засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що соки любить? Тому воркує, боркує, білим світом, мує. літає, шукає, дума заблудить. Щаслива голубка літає. коли не до Бога милого питає. кого ж сироти, кого запитає? і хто їй розкаже, і хто є знає, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в вбистрім дунає коня на пугах, а може, з другої? Другою кохає, її чорнобриву уже забува, якби додались орлині і крила за синім би милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму внегла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче. Не хоче журитися, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з устніпари, широкий Дніпр не хомане, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочуть. А з неба місяць так і сяде і над водою, і над гаєм кругом, як мусі, замовчився. Аж голь з Дніпра поверинали, малії діти, сміючись. Ходімо, гріться, закричали, зійшло вже сонце. Голі скрізь з собі коси по дівчата, ще всі медута кличе мати. Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, Не хрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку. Ходім до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий, знайшли вчора у європі. Віти довше в чистій полі, щоб нагулятись нам доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам, он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, не положила, харехотались нехрещені, Гай обізвався, хала з кордоном. Мовка Жень летять до дуба. Ну, ще черг. Схаменулись нехрещені, Дивляться, мелькає, що слізе верх по стовбуру до самого краю. Отож, та я дівчинонька, що сонна блудила. Отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гілляцю стала серце коле. Подивилась на всі боки. Та й лізе додовго. Кругом дуба русалоньки. Мовчки дожидали, взяли її сердечною, та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроки. Третій півні. Кубаріку Ку -ку! шелеснули воду. Защебетав жайворону, у гору летючи. Закувала зозуленька на добу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гая. Червоніє над горою, плугатар співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли над Дніпром високі могили. Пішов шелест по зіброві, шепчуть гусі лузі. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує засуть, що не вічить чи довго жуть, знать добре заснув. А тим часом із діброви Козак вміщає. Під ним коник вороненький на силу ступав. І зневігся товаришу. Сьогодні спочине Близько хата, де дівчина. Вже очила не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, Іде, сводикнеться коло серця козацького, як гадина в'ється. в той кучерявий Вона Боже милий бач, заснула виглядавши. Моя се зокрила. Кинув конята до неї. Боже ти мій Боже! її та цілує, ні вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із собою? Зарихотався, розігнався нас та в дум головою. <кій> ідуть дівчата в поле жати, та знать співають і дочі, як проводжала сина мати, як ви всі татари уночі ідуть під дубом зелененьким. Кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, Підкралися, щоб злякати, коли подивляться, що в люди. З переполоху ну цікать. Збиралися, подруженьки, слізоньки втирає. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли пописку нас. Задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги, дві могили вжить. Нема кому запитать, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялин, а в головах у дівчини червону калиб. Прилітає до над ними кувати. Прилітає...